Так, всім доброго раночку. Приїхали в ліс шукати грибочки. Зараз, тільки світає. Температура. Оце, що нас дуже турбує. Температура зараз 4 градуси плюс. Заморозків ще не було, але прохолодно. Ну, що знайдемо, то покажемо. Компанія достатньо в нас велика. 4 аж чоловіка. І всі пішли шукати. Що знайдемо, будемо показувати. Не зривай, я зараз прийду. Так, один підберезник. Старенький, каже, Рома щось знайшов. Щось є. Я йду, Рома, з камерою. Я вже ввімкнув її. Ух, а тут що? Я тут не пройду. А?
А це ж папа твій не сюди.
Що там, що там?
Ось все, залазь сюди. Обережно сітку.
Я один підберезник знайшов.
Де?
Ага, бачу, бачу.
Покажи підберезника.
Та він такий старенький.
А? Гарненький.
А це у нас біленькі.
Два в одному.
О, як вони зрослися. Ти бачив, Рома?
Ром, ти бачив, як вони два в одному?
А ці прям один до одного. Нормально, це якраз туди ми дійшли, да?
Да.
До того місця.
Я ці не беру. Ти береш ці?
Рижики-пижики.
Рижики ти береш, Юра?
Ні.
Кого?
Ясно. Рижики.
Я їбу, що тут таке.
Гарно, гарно, гарно. Ну, коротше, що, вже білі знайшли, підберезники знайшли. Маслюки вже Юра знайшов. Ну, коротше, потрошки щось знаходимо. І тоді йдемо далі.
Я не знаю.
Вітаю, Рома.
Дякую.
Що?
Да, це підберезники.
Да?
Ох. Ну, цей треба, ну, надрізати треба, подивитися.
Цей хіровий вже, да?
Оцей має бути нормальний, да, а той, скоріш за все, старенький.
Оцей? Ну, це такий симпатичний.
Це дуже класно, да.
Той не зривать?
Можна шляпку зірвати, повісити на дерево, щоб спори розносив.
А з цим що робить?
Ну,
Він уже поїдений, походу, да?
підріж ножку, якщо вона ціла, забирай.
Ну, я там знаю, ну така ножка.
Ну, трошки червіва, але я б такий брав.
Да?
Да.
А цю повісить, типа, шляпку, ти кажеш.
Ну, да, завжди таку шляпку вішають на це дерево.
Отак.
Да, отак. І він спори розносить свої. Ну, тобто, чим вище він висить, тим більшу площу він розкидає, да.
Тим більше розкидає. Ну, вже трошки є гриби.
Та супер, молодці. Молодці.
Є шанс, що ми щось трошки назбираємо. Іначе трошки тепліше. А то зовсім щось холодно було. 4-5 градусів було зранку. Ну як, і зараз ранок. Гарний ліс. Запах такий, от як треба. Грибний. Осіннього лісу. Дуже класно. Як в дитинстві. Який здоровезний. Ух. Яке дерево, ля. Капець. Точно 100 років було. Або більше. Ля, яке стовбур вже мхом покрився. Клас. Гарно, гарно. Так, гарно, гарно, але ми зайшли в якийсь лісочок. А грибочків тут поки що не знайшли. Шукаємо далі.
І оце зніми, як вони всі щупають.
А я ж да, я включив відео. Чи буде чутно по звуку? Тут багато птахів і вони щось там цвиренькають.
Зараз обісруть нас. Я думаю, якщо гарно їх злякать, вони весь ліс обісруть. Блін, ну реально їх багато.
Да. Багато.
Вони
Ні, вони на деревах там сидять.
Це як трутовик.
Та що там? Рибу побачив. Ага, щось там розводи пішли. Ага, волни пішли, ля. Риба є. Назар, там риба є. Є? Якась річушка в лісі. Маленька, але бачили там рибу. Зараз підіймо ближче. Підійдемо, може щось побачимо.
Ні, не бачу. Понятно. Ось вона зараз туди заплила.
Де?
Зараз вона, мені здається, випливе. Дві штуки. Так то. Коротше, отут осетра водяться. В лісі ми знайшли.
А він смачний.
Дуже.
Да.
Ну, ікра в нього смачна.
Я їв.
Що, ржали з мене, да?
Чи в лісі? А вони листями.
Ні, я думав, знаєш, це цей, ось, як він, салмон.
Ще знайшли червоноголових. Дивіться. Невеличкі, поїдані трошечки улітками. Але щось є.
Щось дає.
Щось дає зараз.
Так, давайте ми покрутимося.
Да,
І йдемо далі.
Ну, да.
а потім підемо там, де жіночка сказала.
Не будемо збивати прям, що типу вон. Ми зараз покрутимося. Можемо навіть пройтися так, як ми і планували.
Не червивий, Рома, нормальний.
Потім вийде. Ні, він не червив. Я його взяв в руки, то сразу.
Нормально, беремо.
Що, баба, їсти тепер будеш?
Беремо і йдемо далі.
Ні?
Шукаємо. О, класно.
І ти їх нарізаєш. Ми брали з собою ці військові рюкзаки, брали сумки, брали по відру по два. І коли вже ти ріжеш, відро нарізав, рюкзак, відро нарізав, рюкзак, і потім ще рюкзак, сумка і вперед.
Так, поміняли локацію, знайшли нові грибочки. Це підберезники, Ром.
Ага.
От тобі і в лісі ми знайшли щось. І вони гарні, слухай.
Так, симпатичний такий.
Нормальні. Дебелі такі.
Дубель.
Давайте пройдемось тут ще трошечки.
Це такі, знаєш, по.
Ні.